Рішення, що може призвести до фатальних наслідків для життя територіальних громад. Уряд планує повністю забрати у місцевих громад податок на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців та правоохоронців. Усе для посилення обороноздатності країни. Утім, за таких обставин місцеві бюджети втратять мільярди гривень надходжень. До прикладу, від початку Великої війни органи місцевого самоврядування Прикарпаття отримали понад три з половиною мільярди гривень військового Пе Де Ф О. Близько сорока п'яти відсотків цих коштів були спрямовані на допомогу силам безпеки та оборони.
Окрім прямої допомоги військовим, територіальні громади Прикарпаття безпосередньо допомагають і внутрішньо переміщеним особам, допомагають в частині будівництва і формування бомбосховищ, допомагають в частині компенсації пільг, зокрема пільгового перевезення та пільгового харчування. І ця цифра спільно із цифрою, які територіальні громади відшкодовують на делеговані повноваження, це забезпечення освітою, медициною, ця цифра добігає ще плюс один мільярд гривень. Тому фактично можна сказати, що ефективність використання цих коштів на місцях дає свої результати, і військовослужбовці відчувають цю підтримку від органів місцевого самоврядування.
Не підтримують ініціативу уряду і військовослужбовці. Бойовий медик Андрій Громадюк підтверджує, завдяки цим коштам вдається закрити величезну кількість потреб воїнів.
Автомобілі, радіостанції, медикаменти, дрони, старлінки, ну і багато різного. Плюс, якщо забрати ці кошти, ми оголимо наш тил, тому що наша громада – це є наш тил, який завжди нам допомагає. Так як не буде коштів, вони не зможуть цього робити.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, багато речей, які потрібні військовим, не передбачені нормативними документами. Відтак тільки органи місцевого самоврядування та волонтери здатні забезпечити бійців усім необхідним. Крім того, йдеться і про реабілітацію воїнів.
Наша громада за тільки цей період часу близько триста мільйонів витратила на військових. Це і соціальні допомоги, це і субвенції нашим військовим частинам, і багато чого іншого. Тепер я хотів би, щоб всі зрозуміли, що насправді, коли громади не будуть доотримувати ці кошти, відповідно, зменшиться допомога. Ми і далі будемо допомагати, але ця допомога буде в рази менша, чим зараз ми допомагаємо нашим військовим. Сьогодні не один мільйон гривень був витрачений саме на медичні потреби і для того, щоб допомагати нашим військовим. Тому послаблення і в цьому напрямку – це теж буде послаблення як медичної, так і психологічної реабілітації, і це є важливо.
Ба більше, із втратою цих коштів зменшиться дофінансування освіти, медицини та різноманітних соціальних програм.
Ті громади, які допомагали, вони далі будуть допомагати, але Не накаляє ситуацію, не згущає краски, переживає до наступне. Міста районного значення, які в слідуючому році опиняться вкрай складній ситуації. Буде дилема виплачувати соціальні складові бюджету, тобто соціальну допомогу учасникам бойових дій, допомагати, допомагати під час поранення, допомагати під час проходження військової служби, чи виплачувати заробітну плату працівникам, які також несуть повноту відповідальності.
Відтак голови усіх шістдесяти двох територіальних громад Прикарпаття схвалили звернення до народних депутатів України із двома пропозиціями. Йдеться про те, щоб залишити військовий П Д Ф О у місцевих бюджетах та сформувати цільові захищені статті видатків місцевих бюджетів, а також зберегти у державному бюджеті України на дві тисячі двадцять четвертий рік у доходах місцевих бюджетів військовий П Д Ф О та шістдесят чотири відсотки П Д Ф О з замороженням реверсних вилучень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».